Валер'ян Підмогильний – інтелектуал, якого знищила система. Він народився 2 лютого 1901 року в селі Чаплі, тепер частина Дніпра. Освіту здобував у Катеринославському реальному училищі, де рано виявив інтерес до літератури та іноземних мов. Уже в юності він блискуче володів французькою, перекладав Анатоля Франса, Вольтера та Гі де Мопассана. Його ранні оповідання «В епідемічному бараці», «Ваня», «Старець» відразу звернули на себе увагу критиків. У 1920-х Підмогильний стає одним із провідних представників українського модернізму. Роман «Місто» – перший урбаністичний роман в українській літературі. Це історія селянського хлопця Степана Радченка, який намагається підкорити Київ, але сам стає його частиною. Книга стала своєрідною енциклопедією тогочасного життя та психології людини. Письменник поєднував реалістичні сюжети з філософським заглибленням у внутрішній світ героя. У часи посилення сталінської цензури Підмогильного звинувачували у буржуазному націоналізмі. У 1934 році його заарештували, висунувши сфабриковані звинувачення у терористичній діяльності. Спершу його заслали на Соловки, а в 1937 році розстріляли в урочищі Сандармох під час масових страт української інтелігенції. Йому було лише 36 років. Підмогильний залишив глибокий слід в українській культурі. Він заклав основи психологічної прози в українській літературі, його твори перекладали європейські мови, а сам він зробив величезний внесок як перекладач французької літератури. Сьогодні його ім'я стоїть поруч із найвизначнішими представниками розстріляного відродження. Валер'ян Підмогильний – це символ інтелектуальної сили та трагічної долі українського митця, який випередив свій час, але не зміг уникнути жорстокості режиму.